Це більш український виріб, а кулічі – це за поребриком.
Борошно з розмінованих полів. В одному із супермаркетів Дніпра показали рецепт приготування великодніх пасок. Злаки, з яких виготовили борошно, росли в Херсонській та Миколаївській областях на раніше замінованих полях, каже фермер Віталій Олексієнко.
Засіяний гектар, як нас їх було небагато, то це, ну, так, допомога.
Додає, його ділянку на Херсонщині також розміновували, але до сих пір знаходить залишки боєприпасів.
Ну, як? Мій механізатор отак от в руках приносить від касетного боєприпасу, це що все розлітається, от прямо воно заряджене.
Проводити майстер-клас з випікання пасок з такого борошна – честь, каже шеф-кухар Андрій Ворона. Ділиться, для нього це символ нескореності українців.
Це дуже болюча нині тема е, замінованих полів. В нас є якісні продукти, я хочу, щоб про них знав і світ.
Відвідати захід прийшла Оксана, родом з Криму. Каже, вирішила підтримати таку ініціативу, бо мріє, що півострів також колись деокупують.
Я так розчулилась, в мене аж сльоза, що це з борошна, які поля були заміновані.
На захід прийшла й дніпрянка Софія. Жінка каже, розуміє, наскільки важко розміновувати поля, аби посіяти зерно.
Такий захід трошки нам дає надію, тому що ми сьогодні спробуємо паску з борошна з розмінованого поля.
Деякі ділянки потребують повторного розмінування, каже представник Де Ес Ен Ес Олександр Бухало. Додає, наразі розмінування Херсонської області ще тривають.
Складність у тому, що знаходяться касетні боєприпаси, які детонують у разі, просто коли до них підходять.
Олександр Бухало каже, зараз Україна – найзамінованіша країна світу. Окрім Херсонщини, також тривають розмінування Харківської області. Мирослава Заблуда, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.